Трагічна дорожньо-транспортна пригода. У селі Пнів Надвірнянського району під колеса автомобіля потрапив місцевий житель. Водій автомобіля Volkswagen Transporter, рухаючись селом, здійснив наїзд на шістдесятишестирічного пішохода. Чоловік йшов краєм проїжджої частини дороги назустріч транспорту, однак потрапив під колеса легковика.
У результаті автопригоди шістдесятишестирічний мешканець села Пнів від отриманих травм помер у лікувальному закладі. Керманича перевірили на стан алкогольного сп'яніння, за кермом він був тверезий. Слідчі обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого.
Патрульна поліція закликає учасників дорожнього руху бути особливо уважними до темної пори доби, а ще неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Пішоходам теж варто подбати про власну безпеку на дорозі. Задля цього необхідно використовувати світловідбивні елементи.
Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Зокрема, бути уважними за кермом, дотримуватися безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу. Не порушуйте правила обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть. Уникайте ризикованих маневрувань.
Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.